Збираємо пшеницю. Після тих затяжних дощиків вже майже два тижні. Нарешті сьогодні виїхали на пшеницю озиму. Трохи вона щорніла. Я думав, що буде трохи навіть і страшніше. Прилягла, бур'ян лізе. Кидаємо на валки, оскільки солому забирають на гриби. Солома чорна, корова навряд чи би їла. Зато добре можна контролювати, як вимолочує комбайн. Такі того року жнива. Витримала пшениця ці дощі. Ну, але вже по якості хлібопекарських то вже тяжко сказати. Треба робити аналіз, що воно там і як буде. Поки чекаю на транспорт. На землі ще не видно, тільки колоски полягали деякі, втрати по-любому будуть цілими колосками. Ну так же, стриже та й падає. Хоча маю стеблепіднімачі, ну вони нічого не дають. Солому тюкують в рулони і забирають на гриби. А їм по барабану, чи вона там чорна, чи вона не чорна. Гриби будуть рости. Зерно якраз зараз після обіду вже щойно міряв тринадцять відсотків, зранку було п'ятнадцять відсотків. Вчора цілий день було сонце, але вологість так і не падала. Земля волога, Не думаю, що довго дасть молотити. При фарах, певно, не буде роботи. Дане поле буде під посів ріпаку. Треба його звільнити в першу чергу. Ну і маємо сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Це вже, можна сказати, жнива були би закінчилися, якщо не такі дощі. Пилюка. Солома вже як триня. Пшеничка навіть непогано сипить. При такій врожайності бункер шістдесят шостого дуже маленький. Дуже часті зупинки для вивантаження. Два з половиною бункери. Три не влізає ніяк.